Остаточна крапка. Апеляційний суд Кіровограда виніс вирок по справі Андрія Горича. Після трирічної судової тяганини батьки загиблого Олександра Костюченка домоглися, на їх погляд, справедливого покарання підсудному. Вбивцю їхнього сина засудили до 7 років позбавлення волі. Деталі в сюжеті Марії Старости.
Нагадаємо, трагедія сталася 19 листопада 2011 року біля нічного клубу «Провокатор». У ту ніч камера відеоспостереження зафіксувала конфлікт між двома хлопцями. За словами міліції, сутичка розпочалася в приміщенні, а продовжилася вже на вході у нічний клуб.
Получил удар рукой в голову, от чего со ступенек упал на спиной навзничь и головой ударился об асфальтную поверхность. В течение суток был установлен человек, гражданин Г, который на сегодняшний день является подозреваемым.
У ході слідства з'ясувалось, що підозрюваний Андрій Горич був у нетверезому стані. Потерпілий Олександр Костюченко від черепно-мозкової травми помер у лікарні. Андрія Горича тоді засудили до 3 років і 8 місяців позбавлення волі. Та минулого року засудженого випустили умовно достроково. Родина загиблого з цим не погоджувалась і подала на апеляцію. Судовий розгляд відбувся, та з невідомих причин винесення вироку постійно відкладали.
На данном этапе у нас остался только приговор. Он переносится уже два или три раза, я уже сбилась со счету. Но это каждый раз была разная причина, то в отпуске, то на больничном, то занят, то еще что-нибудь.
11 червня в апеляційному суді провели чергове засідання. Після останнього слова обвинуваченого колегія суддів вийшла для ухвалення рішення.
Волю чисто сердечно розкаюся в скоєному. І не бажав таких наслідків. І прошу не позбавляти мене волі.
Батьки загиблого кажуть, в його розкаяння не вірять.
Если бы он чистосердечно раскаялся, для того, чтобы это было действительно так, может быть, в будущем это было бы для него уже наукой, и хотя бы в дальнейшей своей жизни он не совершал больше никаких таких поступков, таких ошибок.
Після двогодинного очікування суддя зачитав вирок. Злочин Андрія Горича кваліфікували як умисне нанесення тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого. Строк позбавлення волі 7 років зі взяттям під варту у залі судового засідання. У строк відбування покарання засудженому зарахували роки, які він вже відсидів. Відтак Андрій Горич проведе за ґратами ще майже 5 років. Марія Староста, Ілля Зільонкін. День за днем.